Не місто Бровари, говори, не говори, краще місто! Бровари!
Сьогодні на честь триста дев'яносто третьої річниці з дня народження Броварів на бульварі Незалежності відбувся єдиний масовий захід – благодійний забіг на підтримку З С У «Разом до перемоги».
Враження супер. Рішили доєднатися, бо ми за те, щоб допомагати З С У, щоб перемога була за нами.
Забіг до «Разом до перемоги». Це благодійний забіг. Він взагалі вже є традицією міста. Ми робили перший, у нас був на День Незалежності, ну, звичайно, перед війною. І так він склалось, що вже почали ми робити над, саме на День міста.
Мета забігу – зібрати сто тридцять вісім тисяч гривень на прилад нічного бачення для броварчан, які боронять країну на Донецькому напрямку. Після гімну України, урочистої промови організаторів та руханки почергово стартували декілька груп учасників. Спочатку побігли наймолодші, які долали дистанцію в двісті метрів. Потім бігли учасники з інвалідністю, представники різних спортивних клубів міста, чиновники міської ради. Учасники забігу на вибір долали позначку в двісті, п'ятсот та тисячу метрів.
Це було круто дуже сильно. Слава Україні! Держитесь, хлопці, на З С У!
А згодом усі учасники об'єдналися в єдину команду, аби подолати на вибір три або п'ять кілометрів. Та хоча переможців не визначали, першою подолала менш ніж за п'ятнадцять хвилин для себе визначену дистанцію сімнадцятирічна спортсменка Валентина Коваленко.
Я шокована. Давно не займалася, перше змагання. Думала, що програю, або там десь зупинюся і все.
Проте свої дистанції подолали всі учасники благодійного забігу, а це понад чотириста осіб.
Ой, неймовірні враження, трохи ми менше ніж п'ять кілометрів, пройшли три кілометри, але, тим не менше, спини мокрі і ми задоволені.
Коли біжиш, навіть коли важко, ти бачиш впереді хлопців, які на передовій нас захищають, і ти розумієш, що це надає тобі сил для того, щоб трошечки додати крок.
Да, все заради нашої перемоги, і е, ми впевнені в тому, що Україна переможе. Слава Україні!
Задля чого сьогодні бігли, знають і діти. До речі, наймолодшим учасникам забігу всього три роки.
Я хотів підтримати З С У. Прагну, щоб Україна перемогла. Думали про перемогу.
Про перемогу України чи вашу?
Так. Україну і України.
Найстарший і постійний учасник забігів – дев'яностооднорічний Анвік Згурський. Сьогодні він долав дистанцію скандинавською ходьбою.
Емоціями?
Позитивними. <laughs> Тому що бігати вже не тягне, тоді переходимо на, на скандинавську ходьбу.
Це Анвік Згурський, це легенда нашого міста. Це був такий забіг осінній, осінній лист. От він проходив так трошечки пізніше восени у нас в лісництві. От, а потім наша броварська бігова спільнота започаткувала ось такі відкриті в центрі міста.
Учасники забігу отримали неймовірний заряд енергії та позитиву. Та найголовніше, під час заходу вдалося зібрати сто шістнадцять тисяч гривень. Ще двадцять чотири тисячі зібрали на інших спортивних заходах, які відбувалися в місті паралельно. Відтак, волонтери тепер зможуть закрити потребу наших захисників-земляків.
Щоб усі були здорові і дочекатись перемоги у дві тисячі двадцять третьому році. Мир і спокій для всіх.
Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!